На землі лежить вражина, мухи поряд там жужжать. На нулі така картина, треба москалям тікать. До сусідів несли горе і війну приволокли. Всі рашисти здохнуть скоро, їх не кликали сюди. Подихає тут вражина, на той світ іде рука. І мочим пачками скотину, смерть цапа не біда. Ворогів складем пакети, чи залишим звірині. Хробаки їх будуть жерти, червам москалі смачні. Україна, мов перлина, як весни квітучий сад. Тому лізе без зупину в наші землі окупант. Але славні збройні сили на землі своїй стоять, вражу погань до могили вміють гарно відправлять. Подихає тут вражина, на той світ іде рука. Мочим пачками скотину, смерть цапа не біда. Ворогів складем пакети, чи залишим звірині. Хробаки їх будуть жерти, червам москалі смачні. Ми відстоїм батьківщину, ворогам не віддамо. І незвану ту вражину на Москву відправимо. Матиме русяків шлиха на своїй вже стороні. І як отримають рашиста неживого у труні. Подихає тут вражина, на той світ іде рука. Мочим пачками скотину, смерть цапа не біда. Ворогів складем пакети, чи залишим звірині. Хробаки їх будуть жерти, червам москалі смачні, червам москалі смачні.